Я отримав сигнал. Це що, Ульмітрон? Готуємо молот. Час пекти. Я чув, що хтось почав пекти мою галактику без нас. Захопіть мене з собою і мій мегапластир. Я є Грут. Вітаємо, вартові. Час штурма. Я їх знищу. Я беру правий фланг, Тор зліва. Я бачу вогонь, і я його вдарю. Готовий запускати великий бабах. Ви мене розізлили. Ви мені нічого не задаєте, але я знову втратив руку. Хто ти такий? Я палаючий череп на ім'я Примарний Вершник. Ти вже мене розізлив. Ура! Ми його скинули в чорну діру. І дякую примарному вершнику. Він знищив Ульмітрона. Вершнику, ти справжній бієць. Але він не знищив мене. Що? Його не пробити, я проб'ю. Він знесилений. Ми його перемогли. Угу! То був підлеглий Ульмітрона, дорогі фанати. Але в нас зараз вечірка, не напрягаймось! Правильно сказано, оса. Ха-хм.
Є, нарешті я кинув цього пластиря. Дрекс радіє. І особливо я радію, що я його самотужки знищив. Тож давайте веселитися! Є! Воу! Yes!
Треба там, де більше.
Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод. Я ще повернусь, це лише початок.